Щодня по 1,5 години Михайло Лазар тренується у спортзалі. І так вже 20 років.
Багато хто говорить, що на бодібілдинг це не спорт, ну, може, це не спорт, але це образ життя.
Саме завдяки регулярним тренуванням можна досягти ідеальної форми, але обов'язково, говорить Михайло, заняття мають бути у задоволення.
Що є результатом цього моєї перемоги, це, напевно, те, що я постійно в режимі, це режим правильного харчування, тренування обов'язкові, які в мене 5 тренувань в неділю йде. Тобто я з понеділка по п'ятницю тренуюся і пару днів вихідних в мене на те, щоб моє тіло восстановилося.
На чемпіонаті України з бодибілдингу та атлетизму за перемогу змагалися 180 спортсменів. Михайло Лазар брав участь у категорії «Атлетік-фізик» вище 185 сантиметрів.
Атлетів було досить багато, з різних міст, з різних областей. Не пам'ятаю, скільки атлетів було у моїй категорії, але всі атлети були досить достойні. Чемпіони Європи, чемпіони різних гран-прі. Тобто всі були досить важкі суперники.
Крім Михайла з Херсона на чемпіонат їздили ще два спортсмени. Денис Мельник, він увійшов у топ спортсменів своєї категорії, та Олександра Воловчик. Вона виборола четверте місце, розказує президент Херсонської федерації бодибілдингу, суддя міжконтинентальної категорії В'ячеслав Головко.
Мы представляли Херсон. К сожалению, у нас небольшое
На превеликий жаль, у нас в Херсоні невелика кількість спортсменів-бодібілдерів, але ми намагаємося поповнювати наші ряди.
У Михайла це вже друга перемога на чемпіонаті України з бодібілдингу. Минулого року він також став першим.
Турніри по бодібілдингу – це турніри, не треба піднімати якусь вагу, це вже йде насамперед показ тіла і показується естетика, гармонія тіла, тобто сама фінальна частина складу тіла спортсмена.
первое место, то есть это тот человек.
Перше місце – це сильна людина з ідеальними пропорціями. Це людина, яка ідеально складена, має пропорції, може показати свої м'язи, може грати ними. А завдання суддів – обрати найкращого з великої кількості спортсменів.
Нині Михайло у тренажерному залі не тільки сам займається, а й тренує інших спортсменів. Ольга Ляшенко, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.